Сьогодні гуляю Берліном. Тут дуже багато красивих місць. Я прийшла до старої водонапірної башні. Споруда дуже стара, наверно, старша за мене, але це не точно. Башня наразі не працює, але послуговує як архітектурна пам'ятка. Поруч дуже красивий парк, а таку оргону я вже не виділа 20 років. Нагадує мені Закарпаття. Також тут є невеличкий фонтан і скульптура таких милих левеняток. Батько з діточками. А ще тут молодь свіданчить. Милуюся каштанами, нагадують мені Київ. Якщо піднятися на пагорб, тут дуже гарний краєвид. Я тут уперше побачила, що вирощують виноград. Прийду восени збирати. На горі велика площадка. Тут відпочиває молодь і здалеку вже чую запах, що курять марихуану. Я вже навчилася розпізнавати дуже противний запах. Робимо декілька фото з каштанами і nach Hause. А то від цього диму може утрилити. По дорозі додому милуюся сучасним мистецтвом. Ось такі гарні графіті на стінах. Це район Панков, тут дуже красиві вулиці. Приємно просто прогулятися поміж будинками. Дивіться, яке тут гарне дерево. Я не знаю, чи це вишня, чи яблуня. Напишіть у коментарях. Всім своїм підписникам бажаю здоров'я, а хейтерам пропоную піти на каву у цей бар XY.